Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Як ви могли зауважити, в Польщі дуже часто появляються різні програми допомоги для українців. Якщо вас цікавить, як отримати подарункову картку на п'ятсот злотих, рекомендую переглянути це відео до кінця. У дев'яти воєводствах, тобто областях Польщі, стартувала ще одна програма допомоги Польського Червоного Хреста для біженців з України. Цього разу допомога передбачає не грошові виплати, а роздачу подарункових карт на п'ятсот злотих. Такі ваучери на купівлю найбільш потрібних речей отримають дев'ять тисяч сімей з України. Профінансують все коштом грантів, які отримає Польща в рамках співпраці з Норвезьким фондом і фондом Є Е П. Програма реалізовуватиметься окружним та районним відділами Польського Червоного Хреста з першого серпня до шістнадцятого вересня цього року. Отримати такі ваучери можна буде лише в дев'яти воєводствах – Дальношльонським, Любузьким, Малопольським, Подкарпатським, Подлаським, Шльонським, Свінтокширським, Вермінсько-Мазурським і Вількопольським. Право на отримання подарункових карт має повнолітня особа, яка є матір'ю або батьком, або законним опікуном однієї чи кількох дітей. Також повнолітня особа, яка проживає спільним господарством з особою, яка досягла п'ятдесяти років. Особи, яким виповнилось п'ятдесят років і які проживають самостійно. Теж можуть достати виплати опікуни осіб з інвалідністю. Подарункові ваучери на п'ятсот злотих можуть отримати родини біженців з України, які раніше не користувалися фінансовою допомогою від Польського Червоного Хреста та перебувають у вище згаданих воєводствах. Подарункові ваучери можна буде використати в понад шістдесят тисяч магазинів, роздрібних і сервісних точках у Польщі. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, бережіть себе та до зустрічі в нових відео. Па-па!